Так, друзі, ну ось ми прикрути трошки. Доброго, придоброго усім ранку. Сьогодні ми виїхали чуточку, чуточку позже. Ну, все вспіли і встала і трошки позже. От, так що вже ж розвидняється пізніше. На дворі сьогодні, ну так сказати, і не холодно, і не жарко. Так що їдемо на базар. Та нема куди її. А куди ти її возьмеш? Ну, стуло, спитай, чи сяде вона.
Добрий день, підвезти?
Я не знаю, чи я залізу.
Ні,
Так, їдемо далі. З Богом. Так, друзі, ну ось ми приїхали вже до маркета. Базар я вам дуже не знімала, тому що людей була купа. Поторгували сьогодні отлично. Все, слава Богу, попродали все. Як завжди, осінню хорошо, вже як кончаються кавуни, тоді починають хорошо брати молочку. Так, сьогодні ціна тижня якась ковбаса, але ми не будемо брати, бо ми купили копчений балик, я купила м'ясо, купила середового жиру, буду перетоплювати. Хек 100, 176, чи там нова якась вже ціна, 135. Та отклеїлось. Отклеїлося. Щось відклеїлося. Добрий день. А що ти таку береш корзинку? Не хочеш їздити? Їздити не хочеш? Що будемо води брати? Тебе нема вже водички?
Не знаю.
Воно по 11,99 якась. Возьми, може, і мам. Одну-дві. На пробу, да?
Надо компот пити. Чай.
Ну да, компот наварений, я вчора наварила.
Я туди купив.
А не газований немає по акції. 49 то дорого? 44, 6-літрова. Чи вона не добра? Та я ж газіровану не люблю. Мені аби не газ.
Так, ще тут ще.
Все?
Без центру, щоб невозможно.
Куди? Откуда ж я знаю, що там вони куди тикають? На все? А, так у їх же він тому забито.
Гадкий.
А що це? А, це хек?
Да. Гадкий.
А тут, он, де я гляну?
Там подивимося лучше.
Ти не хотіла пробувати щось. Тільки запробуй, що яка скумбрія, яка скумбрія.
Та воно якесь жовтувате.
Це мамі взять. Це мамі взять.
Підожди, ось все хороше.
Це не хорошо, це не хороше.
Та ні, це якась духла.
Що, дивися? Це?
Та ні, воно маленьке.
Оце?
Я не люблю це маленьке.
Так бабі давай. Тут що їх?
Це жовтуватий.
Що великий не робиш?
Бери такий, щоб краснуватий був.
Маленький не роблю. Та воно з одного ящика. Наверно.
Ну, візьми їй пару штук три. О, оце можна, да.
Це гад. Три штуки.
Ні, це теж жовтуватий.
А чого він жовтуватий? То ти.
А його важить треба? Чи він поважений? А, він важений.
Ну що бери?
Ну, це да, давай.
Хата?
Да. Ну, хватить, у нас.
Тобі ні?
Кого?
Тобі скільки тут дві?
Там ж дві штуки є.
Немало? Сковородку вимазувати такі за дві, ні? Таку? Чи мала?
Та мала вона там більше кісток, чим м'ясо. Отам знизу, де величеньке.
Чи що? Ну, страшно.
Та оце ж нема що вибрати.
Що не надо? Мало.
Та ні, вона мала.
Ну, хватить.
Хватить. Бабі дві дамо.
Ну, вона вже добре.
Бабі дві дамо. Може, і не добре.
Ярка, мак.
37, 39.
Воно ярко, вона таку любить.
Ярка, не знаю. Та ні, це вони довго варяться спіралі ці.
У нас дві каші нема. Я вермишель.
Що?
Вермишель купляємо собі.
Ну, вона ж любить вермішель.
Не, вот так. Не надо нам мівіну.
Зачем вона нам? А, я не зварила нічого. Каші нема. <laughs> Як хочеш.
Ми мівіну не беремо?
Як хочеш, бери.
То нахрена тобі надо?
А де тут мівіни нема?
Чи ми сало поїмо?
Ми хуторок брали чи який в прошлый раз? Да? Хуторок брали?
Не знаю.
Колись ото.
Щось фото, моду, все воно гарно.
Короче, ладно, не надо химии. Горячий супчик воно возьмем.
Так сьогодні акція на суп є.
На що?
На мий.
А,
Все. Ну що сьогодні?
не знаю.
Хлібинку брати.
Бери.
Скільки у нас тут є? Ще дві купляти.
Ні, там кусочок остався невеликий.
Огурці воно десь точно. Капусту їй купити.
Що, огурці, ага.
Тут чи там купимо?
А, ну да, їй капустину надо.
Чи це нормальна ціна?
Їй невеличку якусь.
Да? Ми там і нема чи є? Чи білу взяти?
Підожди, отам лучше може.
З біленький, воно біленький тут.
Та тут для неї велика.
Так буде на два рази. Я б цю, ну, диви, яка красива.
Та вона.
Чи ні?
Та не дуже вона красива.
Ай, то бери воно. Ну,
Ну, от, ну хай буде.
Біди вас.
Що там код який? Ого!
Це там хуй пойме.
351 51. Да? Так?
35, 151.
35 151.
А, я ж не забула вже, як важить.
Що? Воно як написано, як робити.
А, покладіть товар, введіть п'ятизначний, ага. 35, 151. Тоді натисніть пул. Натисніть зірочка. Ага. Ага, на 31, 81. Думаю, що, мало? 31, 32 гривня капустинка, офігеть.
Що?
32 гривня капустинка. <laughs> Так, слухай, ти ще ковбаси заглядаєш?
Ну, кіло. А що нельзя заглядати?
Не треба заглядати.
Заглядати не надо.
Да. Я хочу то того, а такі акції нема.
Що? На, є. Обдерти його дуже.
Вона столітня, не хочу. Пообдирали. Я таке не буду.
Що не стоїть?
Ні, пошли. Все.
Ну, взяли капсони дома.
Да.
Олія вона аж де глянь.
Хто? Олія?
Олія
Та не треба вона мені. Фу. Я більше не буду купляти твою олію.
Як ти не куди?
Хліба щось нема нашого, ти розумієш? По перве десяте пойдет 2 дня.
А скільки Ти що взяти? Ти побільше. Да.
Який? Київський?
Да, конечно. І там купимо ще.
Не знаю. А цей 26,80, щось подешевше.
27 гривень за подешевше?
А мені кажется, 27 з чим-то був, ні?
Ні, 27 був, я так казав, 27.
А, да? А, ти просто казав. Ну, не знаю, будемо пекти, наверное.
Багато, одного то. Ні, ми будемо їхати, наверное, маю весну.
А, ну да. На носки скидка.
І скільки воно там осталося?
Четвертина.
По факту чи ні?
Ну, якщо ти вівторок будеш їхати в обід.
Ще тако куплю.
Ну, купи половину київського. Що?
Ти туди зайдемо.
Ну да. Пішли.
Ну, що за то, і не доїдать став.
Отож. Що ж такое?
Мийка дивися, ну такі.
Дивлюсь.
Носки.
Що тут дивиться?
Що тобі тут хороше надо?
Нічого.
Нічого не надо.
Нічого не надо.
Мухи бабі кормить.
Кого?
Раптор.
Хто сказав?
Лампочки.
Що їй таке надо?
На лампочки хороші ціни можна взяти. Да. Лампочки хороші ціни.
Він тобі нужен?
Конечно.
Угу.
Угу. Угу. 15 вже погано горять, у нас там мигає там.
Ну, як хочеш, надо, то бери, я ж нічого.
50% на ті.
Здрасте.
Да.
Та дивимося.
99, 98.
Особо нічого такого і не треба, бо вже є в запаси. <laughs> Може, думаємо, щось інтересне.
Лампочки мінус 50. 15, 2. 12, 2, 50.
Нет?
Угу.
15 не беремо, дорого.
Не, ну ты считаешь, если тебе надо, то бери. Откуда я знаю?
Ні, ну це не хороше. Ну трошки загинуло.
М.
15 не брати, вона слаба.
Так, друзі, ну ось ми приїхали з базарю, купили такої копченої буженінки домашньої, дуже смачна. На кавун обміняли. Ми кавун свій віддали, трошки доплатили, оце така копчена домашня. Помідори, огурчики і поставила в мультиварку бігом каші гречаної зварила. Як завжди, нас виручає гречана каша. Нам її можна їсти і нужно їсти. Так що частіше всього ми їмо кашку гречану. Дуже любимо з молоком. Просто гарячу кашу заливаємо холодним молоком. І чоловік любить, і я. Ну, а зараз оце у нас такий підобід. Всім смачного, хто зараз кушає, їсть. Друзі, з чоловіком ми вправилися. Тут ось гічка на утро, кукурузки. В сарай наложили їй кукурузи, наносив води, я накришила кабака. В общем, пішов він по корову. А він попросив йому помідорок там вибрати, я тільки що перебрала помідори. Та курям накидала. Ось вони там бігають, губуться. А вчора він ось возив кабак. <laughs> Завтра продовжимо. Ось він возив кабак. Ми вирішили так його розстелити в один ряд, щоб поки він не почав гнити. Ось, а завтра ще будемо довозити. Завтра вже я йому піду допомагати, бо в суботу мені не було коли йому допомагати. Ви ж знаєте, що я готувалась до базарю. Ну, в общем, завтра довозимо та позрубаю ту вогудину. Посохне, та тоді будемо вигрібати. Помідори поки ще хай стоять, я їх ще не вириваю. Але там крупних уже немає, самі дріб'язок. Не знаю, що з ними робити. Ото роблять, квасять зелені, але вони геть мілкі. Я таки не хочу. У них нічого смачного. Там у бабусі піду. Там огірків, мабуть, вже наросло. Ну, в общем, якось так. З дровами теж там ще треба доробляти. В общем, роботи повно. Сьогодні нам привезли ще дві партії тушонки. Я не знаю, чи я там казала в відео. О, тепер першу партію ми вже зварили. Так що зараз в мене предстоїть тут куча уборки в кухні страшне. Ось ми зварили, тільки що вимкнули. Воно вже давлення почало падати. Ну, в общем, все в порядку. Працюємо далі, бо в мене посуди цілий вагон. Я не буду навіть вам і показувати. Друзі, сьогодні купила отакий баличок кілограм.
От, хочу його засолити зараз. Зробила посолочну таку смесь, суміш. Значить, тут у мене нітритна соль 50%, поварена сіль, копчена паприка, коріандр, перець чорний мелений. Зараз я посолю такою сумішю і троє суток поставлю у холодильник. Тоді буду запікати у фользі чи в рукаві. Чоловік забажав такого. Ну, так гарно я його помасажувала з обох сторін. Таке красиве, піде воно у мене в холодильник на просолку. Потім, як приготую, вам покажу. Через троє суток буду аж пекти. Так, друзі, добрий придобрий вечір. Як завжди, я з вами по вечорам. От. Зараз я протру очки, бо щось плохо видно. Треба вже нові купувати очки. Щось ці в мене, видно, вже затерлися. Вже їм багатенько років. Та чи око в мене? Так, друзі, добрий придобрий вечір. Ну, ось я знову із вами. От, прийшла до вас порозмовляти. Ну, сьогодні я на базарі не знімала, бо якось людей було багатенько, та й не було коли. Знаєте, не кожен на це реагує адекватно, так що лучше це обійти, так кажуть. <laughs> Ну, поторгували ми хорошо, я там відео кажу, все добре. Так що, друзі, такі справи. На слідуючу неділю в мене вже є замовлення, так що будемо виповняти. Сьогодні скупилися трошки і бабушки, заїжджали в маркет, там сьогодні хороші у нас скидки були. От. Виповнили її замовлення, ліки їй купили і продуктів трохи, та й собі підкупили. А на базарі купила собі сьогодні балику, то я вам показувала, ще печерьовок такий хороший. Значить, м'ясо м'якіш у нас ціна не піднімається. 200 гривень так і є. А на печерьовку трошки дороже. Як хороша така печерьовка м'ясиста, то можна і за 200, я сьогодні купила. А якщо, звісно, рихла така і сала там багато, то і за 180. Ось. Середовий жир я купила сьогодні по 30 гривень кілограм. Ну, красивий такий. Завтра буду топити смалець. Покажу вам. Оце ж хочу по-новому зробити, як видивилась в інтернеті. А ну чи справді буде так?
От. Ну, ще, щоб м'яса сьогодні дуже було багато на ринку. Чоловік, мабуть, 5 або 6 продавало, ну, у нас на ринку це туш скільки було. От, на ринку у нас люди роблять зараз і кров'яну ковбасу домашню. Кров'яна ковбаса вже по 170 гривень у нас. Ну, ми не купуємо. Чоловік у мене не любить, а я і люблю, але якось не купуємо. Я люблю, коли сама приготую. Ну, а зараз, звісно, ми не тримаємо свиней. <laughs> Опять же ж, там одна жінка пише, що ви про свині та про свині. Ну, а про що нам балакать? Ми живемо у селі та й балакаємо про нашу худобу, про наше хазяйство. От. Раніше ми з свекрухою, з Вадимовою матер'ю, робили все время кров'яну ковбасу, таку добру. І мама моя робила теж все добре. Тримали тут, як жили, вони тримали теж і коровку тримали, і свині тримали, і качок, і курей, ну, в общем, і птицю. Багато чого тримали. А в мене зараз коровка і кури. Все, більше нема нічого. От. Кабак ми вже почали звозити, я вам показала завтра, навірно, бо читала в інтернеті, що обіцяють на 7 октября вже по Україні заморозки. Але, може, у нас не буде, не знаю. Ну, туди ближче побачимо. Поки ще в синоптику немає нічого. Ну, а вже йде похолодання, обіцяють дощі. Так що сентябрь, як оказалось, ще один четвертий місяць літа у нас. Дуже спекотно було, і сьогодні було жарко. Мухи ж так кусаються зараз, страшне. Сьогодні чоловік пригнав корову, а на ній було три цих, як вони, кліща. Та я обдивилася її, тут він зняв їх, а я тоді обдивилася кругом, і вим'я, і все, то нічого, чисто, слава Богу. Так що такі, друзі, справи. Ну, зараз зайду, подивлюся, що там, може, які питання є, то тоді продовжу ще балакати до вас. Друзі, дуже-дуже дякую вам за зворотній зв'язок. Там жіночка одна пише мені з Запоріжжя. Ой, Боже, як же болить тільки душа за всіх наших українських людей. Це просто жахіття. У мене подружка, хоч тут у нас не обстрілювали, але в неї чоловік і син до війни, вони ще уїхали в Польщу працювати, так вийшло, так вийшло. І тоді вона, хорошо, що вона вміє водити машину, і з меншим синочком уїхали туди. Ми так дружили, мені і так не вистачає тут. От.
От, і вона уїхала туди, в Польщу, і там вони живуть уже третій рік. А у їх в домі, тут, де вона жила, живуть люди з Волновахи. Вона пустила їх до себе в дом, там все, меблі їхні, посуда, все пооставалося. Вона просто вийшла, взяла свої вещи в машину, а вони заїхали і живуть. Оце ж ті люди, їх жило там дві пари, що я вам розказувала. Одні загинули ото на машині під Дніпром, наші друзі, а другі, оце ж друга пара, сім'я проживає в тому домові, там, де жила дом моєї подружки. Так що ото так, друзі. Да, це все боляче, людські судьби страшні з цією війною. Це дуже-дуже боляче і страшне. Так що я вас всім серцем до глибини душі не знаю, я не знаю, чим я можу допомогти, ну мені дуже-дуже болить за вас. Тримаємося, кріпимося. Знаєте, я вас розумію, що ви, може, жили в городі і вам хочеться жити в городі, але в селі можна знайти, продаються хороші, у нас ось тут, допустимо, у Кіровоградській області, в селах є, продаються такі хороші дома. І вода є в хаті, і все. От, і навіть з газом, ось у нас в селищі продаються дома із газом. Я зрозумію, що не у всіх є кошти такі купити дом, але можна, ну, от можна так жити, як оце моя подружка. Просто людей пустила, і вони живуть уже третій рік. Все, я ж кажу, от вийшла вона, у них все, і холодильник хороший, і машинка стиральна, автомат, і все, все залишилось у хаті. Вона забрала тільки великий телевізор, до батьків відвезла, хоча маленький, такий менший там остався. А так усе, от вийшла з дому, все. На полу все застелене, все, в їх вода гаряча, холодна, газ у хаті, все. В общем, люди живуть. Так що такі, друзі, справи. Боже, не дай Боже, я даже не можу, в мене навіть в голові не вкладається, як це з свого дому кудись бігти. Це таке страшне. Не знаю. Я вам дуже-дуже співчуваю. Фу, не знаю навіть далі, про що і балакати після такої теми. Це ж я тільки що прочитала ваш коментарій до мене, відповідь, я вам там відповіла. От. І мені просто страшно на душі.
Так, ну що, друзі, на сьогодні я і закончу своє відео. На такій не дуже веселій ноті, бо веселощів зараз замало. Всім бажаю тихої ночі. Головне, щоб ніч була тихою, щоб не літали ракети, шахеди. Не можна заходити в той Ютуб, як гляну там кругом, як все бомблять, жилі дома розрушають, люди гинуть. Для чого це все, непонятно. Так, ну все, друзі. На добраніч усім. Всього вам найкращого. Кріпимося, живемо далі, працюємо. І все, в праці, як кажуть, трошки забуваєшся за все. Ну, пока-пока. До завтра. Надіюсь, воно для нас настане.